Фрукти, овочі, хліб різних видів, м'ясо. Асортимент на ринку в Костянтинівці. Люди намагаються встигнути за чотири години скупитися. В місті подовжена двадцятигодинна комендантська.
Дураку только не страшно. Куди с голой жопой вы ехать?
Як від дронів рятуєтеся?
Под дерево прячемся.
Продавець Вагіт розповідає, комендантська та евакуація людей вдарили по продажах, проте тих, хто залишився, треба годувати. Поки їхати не планують.
Свои, как-то сказать, чтобы перевозить на маленьких машинах, чтобы там люди тогда надо что-то скуплять. Банкоматов нету, магазинов нету, что делать? Надо на руках что-нибудь, что людям сделать, что доброту. Мы сколько лет тут живем. Люди отличные, правда?
Большинство старых не в состоянии по здоров'ю. У нас немає грошей, щоб евакуюватися. І ще пенсії дають. Банкомати он закрили і забили. Хоч почта робить, так туди гроші, почта заказує гроші, і ми з карточок вони нам дають. А якщо почта закриється, то це тільки в Дружковку їхати.
За чотири години людям треба встигнути й воду набрати. В місті тиждень немає централізованого водопостачання. Військові адміністрації телефоном пояснили, через постійні обстріли не можуть заповнити резервуари. Місто палає, б'ють окупанти безпілотниками та авіабомбами. Не на камеру люди розповідають, за день російські війська випалюють десятки будинків. Гасити до приїзду пожежних самим не виходить, немає води. На початку повномасштабного вторгнення звідси відправлялися евакуаційні потяги в різні міста України. Сюди приїжджали люди з більш прифронтових населених пунктів області для того, щоб поїхати у безпеку. Російські окупанти повністю знищили залізничний вокзал у Костянтинівці. Перебувати тут максимально небезпечно. Російський безпілотник. Зараз переховуємося під деревами. Та чуємо, як українські військові намагаються його збити зі стрілецької зброї. На поготові з рушницею і Максим, боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який нас супроводжує. Зараз фронт від міста за десять кілометрів, розповідає командир стрілецького батальйону бригади Єгор. Тут, в командному пункті, спостерігають за всіма переміщеннями російських військовослужбовців.
Прям на півоточенні, то, конечно, трохи перегнуто. Вони чуть-чуть подальше обходять. Стараються как? Не только Констаху, но и сразу просунуться ближче до Дружковки туди. Зараз працюють над тим, де там трохи пролізли справа, слева, поэтому, в принципі, ну не скажу, що зараз прям якась велика угроза для Констахи.
Як повідомили Суспільному телефоном у військовій адміністрації, в місті залишаються близько восьми тисяч людей. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.